Так, ну що, пара хвилин.
Олексійна, а що це за зустріч з учнями і з батьками?
Хоч на зустріч і дізнаєшся.
А я, напевно, не зможу, просто нам потрібно йти в школу.
Ну, добре. Тоді дізнаєшся після зустрічі. Отже, малята, з вами
Добре.
Ганна Олексіївна, а ви знаєте, що я вже сумую за своєю школою?
Знаю, Софія, знаю, я теж.
Я теж.
Мамі, скажи мені, пожалуйста, я їм гроші даю якісь, що то даю?
Працюємо.
Угу.
Малята, вітаю вас на уроці літературного читання. Ми з вами минулого уроку виконували такий вид роботи, який називається читання
Мовчки.
мовчки. І показали доволі високі результати, показали, наскільки добре ви читаєте, наскільки добре ви читаєте мовчки, і головне, ви читаєте з розумінням. Єдине, що є учні, які показали трішки нижчі результати, ніж попереднього разу. Хотіла б звернути вашу увагу, малята, що ви вже маєте тренуватися читати не тільки вголос, а й мовчки, і розуміти прочитане. Дуже раджу тренуватися всім, але більше раджу тренуватися.
Я кожен день по полчаса читаю.
Отже, дякую, Кірюша. Читає, більше читайте, будь ласка, мовчки. Полінка Казаренко, Денис Петров і Лілія Крайнова. От оці учні, вони, на мою думку, могли б показати вищі результати, ніж показали вчора. Решта малят показали достатній і високий рівень. Розумнички, дякую вам за таку роботу. Ну, а сьогодні ми продовжуємо роботу над книгою братів Капранових «Незалежність України».
Ганна Олексіївна,
Будемо читати уривок з цієї книжки і працювати знову ж таки над читацькими навичками і над умінням розуміти прочитане. Так?
Так.
Так. Отже, брати Капранови «Історія незалежності України».
Ганна Олексіївна.
Що, Ігоре, що ти хотів сказати?
А що нам этот, там бабуся спрашує, що це таке в 12:30 зустріч?
Підключіться, будь ласка, на 12:30 і дізнаєтесь. Гаразд?
Добре.
Так, зараз же у нас урок читання, то давайте на уроці і працювати так, як потрібно. Пригадайте, будь ласка, що це за слова ви бачите на екрані?
Конкуренція.
Ці слова, які ми робили в прошлый раз.
Ми
Так, Ви минулого разу самі в словнику шукали значення цих слів.
Обоці.
Зараз я хочу перевірити розуміння вами значення цих слів. Виконаємо інтерактивну вправу. Надішлю у чат посилання. Будь ласка, перейдіть за ним. Якщо не виходить, то тоді працюватимете зі мною на екрані. Ну, а бажано, звісно, щоб ви перейшли і своє ім'я у список переможців написали.
А можемо робити те, що ми робили там на прошлому році?
Я пішов. Так.
Кого не вийшло перейти, працюйте зі мною на екрані. Якщо вийшло, то супер, чудово, працюйте і в кінці своє ім'я обов'язково пишіть.
А
Так, це хто відповів, не побачила.
Я.
Ага, на екрані працюєш зі мною?
Так, і
Добре, добре.
Так.
Угу, і Веронічка зі мною. Добре. Веронічка, Алінка працюють зі мною. Оля Лавриненко теж чомусь працює зі мною. Добре. Може, раніше виходило за посиланням переходити. В чому зараз проблема?
Хочеться з вами тепер зробити.
Ну, а так же ж я ж ваше ім'я окремо не напишу, напишу просто учні. Так було просто окремо ім'я.
Так.
Складні слова. Згодна з вами повністю, але без них ми не зрозуміємо. Так.
Ганна Олексіївна,
Так.
я хотів
Я вже на третьому.
Я відповів би всі правильні, просто в мене случайно мишка повелась, і я нажав не на те слово.
Угу.
Последнє.
Так, ну, я почула тебе, Кирюш.
А так я б 5 би.
Протиставлення, дітки, це не зібрання. Протиставлення одних поглядів іншим – це
Опозиція.
опозиція. Протиставлення одних поглядів іншим. Угу. Так, далі.
Ганна Олексіївна, просто знаю.
Захоплення.
О, скільки правильних відповідей.
А в мене, случайно, було копійка.
Ну, треба уважніше, не поспішати, Кирюш.
Я вже
Так, список переможців: учні,
У мене мишка повелась.
Чекайте, будь ласка.
учні. Так, Міланка 4 з 5, Тимур 4 з 5, Полінка Казаренко 4 з 5, Кирюша 4 з 5, Юля 3 з 5. І все.
Ну, ніхто.
А де ж ми? А де ми? А я нас не була.
А ну.
Ага, бачите, список переможців написала, а треба ж було натиснути кнопку «Зберегти». Так, отже, без цих слів ми не зрозуміємо значення, тому важливо розуміти прочитане.
Перейди.
Ілюш, вимикай, будь ласка, мікрофон. Ти там щось шарудиш і дуже-дуже тихо чути.
Мам, спасибо.
Можу читати, що ви на першому місці.
Так, <clears throat> тепер ми будемо читати текст цей
Должно быть.
Я прийшов.
знову, але
Нет, должно быть.
читатимете ви його у групах, домовитеся, як ви будете читати, по скільки речень. І в кінці зробимо самооцінювання, і, що найважливіше, попрацюємо із онлайн-дошкою, на якій ви напишете, що ви вже знали, що нового дізналися і про що хочете дізнатися більше. Тож, працюйте не тільки над технікою читання і над виразністю, а ще й над розумінням прочитаного. Згода?
Так.
Добре.
Так, ділимося на групи і читаємо разом <clears throat> у групах читання з другом. Заходьте, будь ласка, в сесійні зали.
Привичне.
Так, чомусь завжди Алінка в третю залу потрапляє, не знаю чому. Це вас так ділить комп'ютер. Ілюша, Софійка, що там, чому не виходить зайти у вас до зали? Ілюша і Софійка, перейдіть до сесійних зал, будь ласка.
Подождите, а где он?
Там повинна в тебе кнопка з'явитися «Увійти».
Підписання союзного договору, а також відставки влади, багатопартійних виборів та націоналізації майна компартії.
Майдані, тепер Майдан Незалежності.
Вони вимагали не
Допустить.
допустити підписання союзного договору, а також відставки.
Із Києва, Львова та Дніпра почали голодування та Жовтневому Майдані, тепер Майдан Незалежності.
Найди это речення.
Моя очередь.
Да не позорься.
Але отримання незалежності не досить і в тебе.
София, ты не там читаешь.
Что?
София, сейчас Поля читает. Она просто чуть потерялась.
А.
Софійка, слідкуй, де дівчатка читають. Поль Лавриненко читай, а після тебе Софійка.
Угу.
Поля нашла?
Це був відчайдушний мирний процес із піснями.
Проте.
Мы читаем, где багатопартійних виборів. Мы там остановились.
Ага.
А, трішки далі.
Та
Ага. А, так Поля правильно читає.
ну,
Це був відчайдушний мирний протест. Поля правильно читала.
був відчайдушний мирний процес із піснями,
Вибори.
Пісня.
промовами й агітаційними групами.
Дочитуй, які їздили по.
Навчальних закладах і підприємствах.
Тепер Софійка. Софійка, ти готова?
Я ищу где. Так, а, нашла уже.
Можеш на екрані.
В результаті на підтримку голодувати за голодування. Щас.
Так, на жаль, сестричка Мар'яшка не дає Софійці почитати.
Сонь, дочитуєш чи ні? Чи нам читати?
Ні, все добре, тут моя дзвонить.
Давай, давай. А я чую, чую. Зайстрайкували.
Реєстрували усі
Ризикували вийти на центр Ради Києва, Луганської, Львова та інші обласних центрів.
Угу.
То точно стоїть.
мітингувальники оточили Верховну Раду, перекрили рух транспорту та домоглися виступу в телеефірі. Після чого до страйку
Хорошая тема.
Друга група вже дочитала.
Ага.
Так, добре, зараз тоді будемо потихеньку завершувати. Зараз я ще до третьої зали навідаюсь і будемо завершувати.
Угу.
Добре.
До тоталітарного ладу.
Однак Українська комуністична партія
Ганна Олексіївна, а чого мене не підключили в зал, а я нажав підключитися і мене викинули?
Ну, не знаю. Всі підключилися, один ти не зайшов до сесійної зали.
Ну, воно в мене вайбер викинуло.
Всі читають, у всіх все вийшло підключитися, все нормально.
Може, я нажав войти.
Напевно, не натис. Якби натис, то увійшов би.
Так в мене воно загрузилося, а потім я перекинувся у Viber. Потім я ждав вас.
Дивно, дивно, дивно. Так, зараз всі повернуться.
Мені скучно було.
Треба ж було читати, щоб не було скучно. Виконувати завдання вчителя.
Ми прочитали Нам ще 66.
Я чула і першу, і другу, і третю групи, як ви активно, плідно працювали. Ну, дехто читає трішки повільніше, дехто трішки швидше, але що хочу відмітити, що працювали всі плідно в команді, розумнички, молодці, хвалю вас за це. Зараз всі приєднаються, я скажу, що ми зробимо. Пам'ятаєте такий спосіб самооцінювання 5 зірок?
Так.
Так?
Так.
Оцініть, будь ласка, якість свого читання вголос 5 зірками.
Вже робити.
Одна зірка, якщо зовсім слабенько читаєте, 2 зірки, 3 зірки, 4 і 5, відповідно, це найвищий результат.
Ні, це Денис, я з тобою не согласна.
Так, у своєму віконечку поставте стільки зірок, наскільки оцінюєте якість свого читання вголос.
Так, зараз.
Так, Кирило, до 5 зірок. Ілля, не там ставиш позначки. Треба ставити в своєму віконці.
Ми хорошо читали. Дуже хорошо.
Ви зараз оцінюєте своє не читання в групі, а своє конкретне читання.
У мене 5 зірок.
Від 1 до 5 зірочок. Так, Ігор ще себе не оцінив.
Так, я
Ігор відцінив.
Софійка ще себе не оцінила.
Він удалив просто. Я теж зараз удалю своє.
А з Данилом, от Денисом я не согласна, що він на три зірки.
Так, ну це ж самооцінювання, так? Тому ми не зараз не взаємооцінюємо, а самооцінюємо, оцінюємо своє читання. Що хочу відмітити, що кожному з вас зараз поставлю лайк за те, що ви працювали плідно в групі. Я заходила до кожної групи і чула, як ви працюєте, як ви співпрацюєте. Отут тільки не поставлю, бо Ілюша не зайшов до сесійної зали і не читав самостійно, а треба було читати. Навіть якщо виникають технічні складнощі, тоді виконуй завдання самостійно. Це ключ до читання. Малятка, дякую вам за те, що ви так гарно попрацювали. Ну, а тепер ми переходимо до ще одного виду діяльності, який називається «Знаю, дізнався, хочу дізнатися». Що це таке? Це така табличка, ну, якби ми з вами працювали офлайн, то у вас би була у кожного своя картка, і ви б кожен написали. Ну, а оскільки ми працюємо онлайн, то і працюватимемо на онлайн-дошці. У першу колонку слід писати, що ви вже знали і так. Тобто це для вас новим не стало. От ви читали текст і читаєте, розумієте, я це знав.
А якщо я нічого не дізнався?
Якщо, Кирюша, у другу колоночку варто писати про те, що нового ви дізналися. Наприклад, я дізналася про революцію на граніті. Ну, наприклад, я цього не знала раніше, а тепер знаю, що була така собі революція на граніті. І публікуєте, вмієте працювати з дошкою.
А
У третю ж колоночку слід написати, про що ви хочете дізнатися більше. Тобто, що вас зацікавило. Хочу дізнатись більше про голодувальників. Зрозуміло?
Да.
Так. Ось такий спосіб працюємо на цій таблиці. Тримайте посилання в чаті. І напишіть на онлайн-дошці кожну колоночку. Це я знав, це нове я дізнався.
Добре.
І останнє, хочу дізнатися більше про.
Добре.
А чому мене викинуло?
Не знаю.
Не знаю.
Все працює. Навіть хтось є на дошці.
Ну, це я.
Угу. Там троє, бачу. У мене тут, бачите, така позначка. Я бачу, скільки людей працює на дошці.
Це я знаю.
О, опа. О, я тоже вижу.
Так, ну що? Шкода, що ви не підписали своїх імен, і я не зовсім знаю, хто написав, але вже бачу.
Я вже написав.
Знаю, що 90 людей проголосувало за 90% проголосувало за незалежність України. Супер, чудово. Тимурчик написав: хочу дізнатися про акт проголошення незалежності України. Яка розумничка, молодець. І бачу по ваших позначках, що ви ще пишете, так?
Так.
Я ще один напишу і все.
Добре, добре. Добре.
Так, це є.
Так. Нове дізнався, що у серпні 91-го року в Москві був збройний заколот. Чудово.
Чего у меня вылетело?
Дізнався, що 1 грудня відбулися вибори при...
А я зараз своє ім'я допишу.
Які в мене розумнички діти. Просто я вами пишаюся, наскільки ви вправні.
Все, я своє ім'я дописала.
Шкода, що не всі діти на онлайн-дошку, правду, зайшли, попрацювали. От Ігор бачу, Алінка бачу, Тимурчик бачу, а решта діток.
Ну, вибачте, просто я подумав, що кінець уроку вже.
Я ж не прощалася з вами, чого ж ти так подумав?
А, ну да, тоді.
Ну, варто дослуховувати, мабуть, до кінця все ж таки. І виходити з конференції, коли вчитель говорить до побачення, урок закінчено. Я ж цього не говорила?
Ні.
Угу.
Зараз я ще напишу.
Так. О, чудово. Я хочу більше дізнатися про РСР. Це хто написав?
Я зараз своє ім'я напишу.
Хто написав? Ага.
Я.
Діти, пишаюся вами, пишаюся тим, наскільки ви вправні, наскільки ви розумні в мене, наскільки ви вмієте працювати з інформацією і аналізувати її. Просто розумнички.
Зараз.
Всі, хто написав на онлайн-дошці, дякую.
Почекайте.
Я просто я захоплююся вашою роботою.
А я можу розказати, що я
Молодці. Так, коротенько. Повернімося до роботи з текстом, і ви в підручнику, напевно, бачили ось це зображення.
Мгм.
Я ще написала.
Як це називається? Я зараз повернусь на дошку, подивлюсь. Як це називається?
Це міні-комікс.
Комікс.
Комікс, так. Яку історію оповідає нам цей комікс? Яку частину він ілюструє?
Про голод.
Про голод.
Про голод?
І про незалежність.
Точно про незалежність? Ану, подивіться уважно на сам комікс, прочитайте напис про голодувальників інформує.
Про голодування.
Так?
Голодування.
Саме про голодувальників інформує, про мирний протест. Боретеся з піснями. Так, у українців все з піснями. І війна, і весілля. Цей комікс оповідає про голодувальників, які не дозволили укласти союзний договір. Так?
Так.
І вибороли все ж незалежність України. Добре, малятка, ну що, ви вже сьогодні більше розумієте тепер зміст прочитаного?
Ага.
Так, текст складний, але ви вправно над ним працюєте.
Так.
Дякую вам за плідну роботу. Ще раз хочу глянути на онлайн-дошку. Так, я знаю, що вперше дозволили політичну конкуренцію. Знаю. Угу. Дізналася, що 1 грудня рішення Верховної Ради було закріплене Які розумнички, Боже, малята, я вами надзвичайно пишаюся. Дякую вам за плідну роботу. Дітки, тепер ми з вами закінчуємо урок. Зустрічаємося о 12:30. Бажано, щоб ви були з батьками. Ми з вами зустрінемося буквально на 15 хвилин.
Ганна Олексіївна,
А це обов'язково, так, з батьками?
Бажано, це бажано.
моя мама вам вже дзвонила, вже говорила.
Так, Кирюш, дзвонила. Це бажано, щоб були і ви, і батьки. Добре?
Добре.
Так, все, малятка.
Добре, до зустрічі.
Тоді відпочивайте, закінчуйте.
Добре, до побачення.
До зустрічі.
Добре.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.